Куди це я потрапив? Мене покликали, щоб я розповів про народження Ісуса, але чому тут кружляють сніжинки? Дівчинко, підкажи мені, будь ласка, куди я потрапив? У вас тут так холодно, така завірюха.
Я Польща, місто Острівець. О, ти ангел Господній! Я молилася, щоб ти прийшов і розповів нам про Різдво. Я мрію побачити справжню різдвяну зірку.
Наказ від царя Августа, щоб зробити перепис. І кожен на запис повинен був прийти у те місто, з якого походив його рід.
Я так стомилася, така довга дорога з Назарету у Віфлеєм.
На перепис прийшло так багато людей, що немає місця в будинках. Але один добрий чоловік дозволив нам заночувати в хліві. Там затишно і є сіно.
Слава Богу! Ось овечки вже пасули, можна й нам відпочити.
Пастухи на полі овець вартували. Враз Господня слава всіх їх осіяла, і вони злякались страхом превеликим.
Змилуйся над нами, Господи, Владико.
Не лякайтесь, бо сьогодні я благовіщу вам радість велику, що буде усім людям. Бо сьогодні в місті Давидовім народився Спаситель, який є Христос. І ось вам ознака: дитину знайдете в яслах сповиту.
Ходімо до Віфлеєму та побачимо, що сталося там, про що сповістив нам Господь.
Пастухи, пастухи, ви бачите різдвяну зорю?
Ні, не бачимо.
Ми бачили ангела.
Ми бачимо ангела. Почув, що народився Спаситель світу.
Марія, чи бачиш ти різдвяну зорю?
Ні, не бачу, але ось у яслах лежить мій син, про народження якого благовістив мені ангел. Пастухи говорили про нього такі дивні слова. Я збережу це все в моєму серці.
Йосипе, чи бачиш ти різдвяну зорю?
Ні, не бачу, але вірю кожному слову, що сказали пастухи, бо до мене теж приходив ангел Господній, який сказав, що народиться Спаситель світу.
Поясни мені, будь ласка, чому ніхто не бачить різдвяної зорі? Адже у пісні ми співаємо «Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, весь світ осіяла».
Насправді різдвяну зорю, зорю Ісуса, бачили лише мудреці, які жили далеко від Ізраїля. Вони побачили, як зійшла зоря Ісуса, і захотіли прийти і поклонитися йому.
О, вони теж зараз прийдуть і поклоняться дитяткові, яке лежить в яслах.
Мир вам, люди! Шалом тобі, ангеле Божий! Я поспішав, щоб розповісти вам, яке диво сотворив Господь, коли ми шукали маленького Ісуса. Як прийшли ми до Єрусалиму, то стали усіх розпитувати, де народжений цар юдейський, де народжений цар юдейський.
Почув Ірод про прихід мудреців, про народження царя юдейського і дуже занепокоївся, а з ним і весь Єрусалим.
Тоді Ірод покликав нас до себе і став дуже довго розпитувати про точну дату народження царя юдейського. Але ми не могли йому того повідати, а лише сповістили, що дитяткові має бути не більше, ніж два роки. І уявіть наш розпач, коли ми обшукали увесь Віфлеєм, але марно. Ніхто не знав про народження царя юдейського, і ми не відали, де його шукати. Але ось перед нами засяяла зоря. Це була та сама зоря зі сходу. Вона рухалась і кликала нас за собою. Ми, наповнені радістю, щасливі пішли за нею. Зоря йшла й зупинилась над місцем, де народилося дитятко. Ми увійшли до будинку і побачили там маленького Ісуса і його матір. Ми були дуже щасливі і радісні, що можемо поклонитися йому і принести свої дари.
О, я щиро вдячна всім вам за розповідь. Відчуваю, що в моєму серці засвітилася справжня зоря Ісуса.
Справжня різдвяна зоря – це зоря Ісуса, це істина про те, ким Він є.